Наталія Хрол.
Чернігова. Маю стаж роботи 22 роки, але вчителем інформатики працюю 17 років. Мені, згідно жеребкування, випала тема алгоритми та програми 9 класу. Я от хочу з вами поділитися своїм досвідом, методами і прийомами, які я застосовую під час вивчення цієї теми. Ну, по-перше, це, звичайно, учні повинні засвоїти основні поняття з цієї теми, і для того, щоб було їм цікавіше це робити, то використовую різні інтерактивні засоби, різні сайти. А саме, я думаю, що відомий вам ресурс – це Learning App, де можна створювати різні вправи. Наприклад, щоб відпрацювати, як записуються службові слова з мови програмування, то ось я вам пропоную таку виконати вправу. Зараз скопіюю. І в чат я вам скину посилання. Можете виконати цю вправу, пригадати мову C++.
Пані Наталія, перепрошую, ми вас не бачимо. Можливо, камера щось вас не працює.
Я пропала, а чого?
Поки студенти виконують, подивіться.
А що може бути?
Гляньте камеру.
Вімкніть, вимкніть камеру, Наталія.
А, вимкнути, включила.
Ви?
Може, мені ще раз зайти?
Ми вас не бачимо.
Да я ж бачу, що чорний екран.
Може, камера задіяна ще чимось?
Ні, вже OBS виключила. А може, да, дійсно, давайте я закрию програму OBS.
А, можливо.
А ну, дивіться зараз.
Да, закрийте.
Ага. О, повернулася, то OBS, все, да, дякую.
Так, все, дякую.
Тож я зупинила запис, да.
Дякую, продовжуємо.
Значить, <clears throat> виконавши цю вправу, учні можуть запам'ятати призначення службових слів. Я думаю, що ви її виконали. Можу, звичайно, зараз теж з вами виконати. Дуже часто даю завдання такі, щоб кількість пар була непарною, тобто, щоб якісь були зайві в нас слова, щоб діти не здогадувались. І плюс використовую таку командну роботу всім класам, виконуємо цю вправу на інтерактивній дошці, вивожу її, і по черзі кожен учень виходить і з'єднує якусь пару. І потім, коли ми приходимо до висновку, що все правильно, дозволяємо, до речі, виправляти помилки інших учнів, якщо перед ним учень виконав щось з помилкою. І коли приходимо до висновку, що все правильно, то потім перевіряємо. Ну, от бачите, я тут зробила помилку. <clears throat> Так, наступна дуже цікава вправа – це кросворд. Теж допомагає за допомогою кросворда. Ну, дуже чудово тренується пам'ять і увага. Теж даю вам посилання, можете зробити.
Так, зараз. До речі, хочу спитати, перша вправа у вас вийшла? Підніміть руки, в кого вийшла. Ага, ви так піднімаєте. Добре, дякую. <laughs> Хорошо. Кросворд. Діти дуже люблять розв'язувати кросворди, і навіть звернула увагу, що дуже їм подобається і створювати кросворди, тому цей метод використовую не тільки для того, щоб вони розв'язали кросворди, а ще й даю завдання. Ну, це може бути як домашнє завдання або робота в невеликих групах. Ну, оскільки з цієї теми не дуже багато основних понять, які вивчаються, то не так часто використовую, а в темах, де багато теорії, основних понять, то дуже добре заходить. Значить, переходите на цей ресурс. Так, трошки в мене тут. Ага. І дивіться, щоб спрацював кросворд, треба один раз натиснути «Сформувати», і у вас система попросить зайти через Gmail, наприклад, через аккаунт Gmail, тобто активуватися, і потім просто вводите слова і описуєте їх. І натискаєте «Сформувати», і буквально за декілька секунд кросворд готовий, який можна запропонувати учням. Якщо учні самі створюють кросворд, тобто ділю їх на невеличкі групи, то даю їм завдання, придумайте, даю основні поняття або пригадайте ці поняття, які ми вивчали з теми, і опишіть їх реченням до 5 слів, тобто, щоб вони не шукали означення оці довгі в підручнику, в Вікіпедії, а самі повинні сформувати, вибрати основне в цьому понятті і сформувати такий кросворд. Когось вийшло хоча б з декількох слів зробити? Хтось пробував? Ну, кросворд взагалі це більш складніше завдання, на нього треба і подумати. Ніхто руку не піднімає, ладно. Наступне це вправа як ребуси. Ребуси діти дуже люблять розв'язувати. Теж є ось такий ресурс, тут вже ви з легкістю зробите. Будь-яке з цих понять, теж я вам скидаю в чат, будь-яке з цих понять, зробіть собі ребус. Тобто вводите слово, наприклад, ну, я введу масив, і генеруємо ребус, і ось він готовий. Розгадувати їх люблять, і таким чином теж можна як під час актуалізації опорних знань використовувати, так і під час повторення основних понять. Коли основні поняття у нас є засвоєними, то переходимо до самого цікавішого, це до написання програм. А при написанні програм саме найцікавіше те, що діти роблять дуже багато помилок. Хоча їх і дуже багато, але вони всі типові, тобто 95% помилок – це типові помилки, і ну, легко їх передбачити, що вони де зроблять їх. Щоб таких помилок було менше і зацікавленість дітей не спадала при вивченні програмування, я їм пропоную таку вправу, як «Знайди помилки». Помилки взагалі діляться на два види – це синтаксичні помилки і логічні помилки. І от, наприклад, я написала якийсь код, так як пишу на дошці дітям, і оскільки теж інтерактивна дошка, даю їм ручку і йдемо, виправляємо як вчителі помилки в цьому коді. Їм дуже подобається. Давайте виправимо, я буду виправляти, ви будете казати, які помилки. От в першому рядку яка помилка?
Квадратні дужки потрібні.
Отут квадратні дужки, правильно, дякую. Зараз швиденько виправлю. Так, в другому рядку яка помилка?
Крапка з комою потрібна.
В кінці, да?
Так.
Чи посередині?
Ні, в кінці.
В кінці, так, добре. Третій рядок.
Крапка з комою замість коми після нуля.
Так, дякую. Наступний рядок.
А велике.
А велике, дякую. І останній рядок.
Стрілочки не в ту сторону.
Стрілочки не в ту сторону, супер. Учні з вас дуже добрі. Виправили всі синтаксичні помилки і тут задаємо таке питання. Тобто програма буде працювати, компілятор її опрацює, запуститься. А що ж вона буде виводити і те, що нам треба, вона буде виводити. Тобто шукаємо логічні помилки. Запропонуйте, що тут не так в коді, які логічні помилки.
Ну, суму, я думаю, треба було б вивести.
Да, логічно, навіщо ми рахуємо цю змінну суму, якщо ми її не виводимо, да, і просто у нас змінюється. То швидше за все треба вивести іншу зміну, значення іншої зміни, тобто щось інше шукається. Ще дуже часто цю помилку діти логічно роблять. Я сама інколи її роблю.
Змінна з великої букви.
Ні, зміни можуть бути з великої, з маленької. Я, до речі, використовую для структурованих типів даних з великої букви пишу, щоб просто їх відрізняти для себе, що це у мене структурована зміна.
Ну, зазвичай ще і об'являють в самому циклі int i.
Ну, це програма запуститься. Це, ну, я думаю, це нелогічна помилка така.
Ну, наприклад, сума.
Там сума не обнулена.
О, от я почула сума, сума.
Можна написати плюс дорівнює.
Що сума?
Не обнулена, вона має
Не обнулена сума. Тобто результат ми отримуємо неочікуваний, да? Не той, що нам треба. Результат, звичайно. Дуже часто забуваємо про це, і потім отримуємо якесь величезне значення, що воно означає, не знаю. Опрацювали синтаксичні помилки, логічні помилки. Переходимо до вправи наладчик. Дуже часто Діти не розуміють, як код працює. Щоб краще зрозуміти, як код працює, я викликаю декілька учнів до дошки. Один виконує роль процесора. Кажу, ти будеш процесор, ти головний, будеш рахувати. Один виконує, наприклад, роль пам'яті, тобто даю йому ручку, дошка, маркерну ручку, дошку, ти будеш записувати, все зберігати. Ну і може бути ще третій учень, який буде виводити там на екран. Ну, оскільки ми зараз це онлайн не дуже сильно можемо зробити, тому давайте я буду виконувати функцію оперативної пам'яті, а хтось, хто дуже хоче, виконає функцію процесора, да, і ми опрацюємо цей код. Хто хоче побути процесором? Ми так трошечки розпочнемо, тому що часу у мене не дуже багато.
Давайте я.
Давайте, дякую, Вадим. Почнемо з першого рядка. Що цей перший рядок означає?
Створення змін, створення масиву та ініціалізація його.
Так, все правильно. Тобто ви даєте мені команду, да, як оперативній пам'яті, що я повинна зробити?
Виділити пам'ять для масиву на 6 комірок.
От я пишу, це в мене масив, і позаносити в комірки відповідні, да, значення цього масиву.
Значення.
Да. Так, тут трошки в мене накладається. Ну, так, хорошо, переходимо до другого рядка.
Створити дві змінні i і sum, виділити під них місце.
Так, виділяю для них місце, хорошо.
Ініціалізувати суму нулем.
Так, добре.
Так, потім запускається цикл.
Так.
І на кожній ітерації сума збільшується на значення.
Так, оце ви, от як і діти описують, дуже швидко кажу, ні, давайте от детально це зробимо. От в цьому рядку що відбувається, що робить процесор? Він змінній і надає яке значення, ініціалізує, да?
Заходимо на... Да, так.
Значення 0. Хорошо, потім що робить процесор?
Потім процесор збільшує, робить перевірку, чи змінна i менше 6.
Порівнює, да, бере з пам'яті, скільки там і. Я кажу 0, 0 менше 6, істина.
Так, заходимо в цикл.
Так, так, в цикл.
Сума збільшується на 0, 0 мінус 3. Значення суми стає мінус 3.
Так, тобто процесор звертається до пам'яті, обчислює цю праву частину і звертається до пам'яті, скільки в зміні сум 0, скільки в зміні А нульове мінус 3, додає і порахував процесор, скільки вийшло?
Сума мінус 3 стає.
Мінус 3 стає, все правильно. Тобто витираю і Наступне значення. Далі.
Потім ітератор збільшується на одиницю.
І збільшується на одиницю.
Змінна і.
Було 0, процесор порахував, скільки повинно вийти?
1.
1. Хорошо. Далі.
Так, потім знову йде перевірка. Одиниця менше 6?
Перевіряємо. Так, істина.
Менше.
Ага.
Заходимо знову на слідуючу ітерацію. До суми додаємо, до мінус 3 додаємо 5.
Так, тобто обчислюємо праву частину, беремо з оперативної пам'яті значення мінус 3 суму, і наступне А перше – це 5. І процесор обчислює і каже, що в суму запиши суму
Плюс 2.
2, здається. Мінус 3 додати 5, 2.
Ну, плюс 2, кажу, да, 2.
А, плюс 2, хорошо. Ну і так далі, да, дякую. І таким чином ми таким чином проходимо повністю, як це відбувається, діти краще це розуміють, як це працює. Тобто цю всю роботу і не менше роблять помилок потім в процесі. <clears throat> Далі. Після того, як ми в 9 класі, це в основному вчаться одновимірні масиви, вивчимо основні такі алгоритми, як ведення масиву, виведення масиву, пошук суми, кількості елементів, пошук елемента, який заданий даному. Переходимо до того, що вже починаємо використовувати ці алгоритми до розв'язання якихось задач. І от, наприклад, я своїм дітям пропонувала на уроці, запропонувала таку задачу. Уявимо собі, що у нас є масив, що містить результати олімпіади, наприклад, з інформатики. Треба визначити, який був набраний максимальний бал, скільки учасників змогли набрати цей максимальний бал, вивести номери тих учасників, які набрали максимальний бал, і треба вивести бали тих учасників, що є переможцями. Але переможцями є тільки половина учасників олімпіади. Діти на мене дивляться ось такими круглими очима. Це треба написати, кажу, ну, я вам трошечки спростила, я це все написала. І пропоную їм цей код, але я код взяла і розрізала на частинки, да, як пазл з частинок. Кажу, треба його просто тепер зібрати. Допоможіть мені його зібрати. У мене вони кожен фрагмент підписаний числом якимось. Якщо там нормально видно, збільшувати не треба. Отак трошки збільшу.
Який код буде, з якої цифри буде починатися? З чого код?
4.
4, дякую. Так. Потім продовжуємо. Ми шукали, я нагадую, давайте, можливо, ви забули, який максимальний бал змогли набрати.
2.
Ні, не 2.
Перед 2, мабуть, спочатку 6, щоб хоча б цей макс оголосити.
6, да, шукаємо максимальний бал 6. Так. 6, ось таким чином поставлю, так. Потім шукали, давайте нагадаю, скільки учасників набрали максимальний бал?
Тепер, мабуть, уже 2 якраз піде.
2, кількість, хорошо. Так, потім наступне було номери учасників, які набрали максимальний бал. Ні, до речі, не 2. <laughs> Наступний був не 2. І другий був не 6.
Да, це виходить 4, 2.
Давайте повернемось. Так, значить, спочатку прочитали масив. Який максимальний бал змогли набрати? Давайте шукати максимальний бал.
Друге.
Не друге там. Там, бачите, і змінну виводимо другому. Ну, добре, я підкажу, тому що тут у мене заплутаний трошки код, це 5. Так. Далі, наступне це кількість учасників, які набрали, це, ви правильно казали, 6. Кількість. Потім номери учасників, які набрали. Залишилось 2, 1, 3.
2.
2. Хорошо. І наступне це треба вивести половину учасників, які набрали максимальний бал.
Я так розумію, 1 і 3 лишаються.
Друге.
Спочатку 1, потім 3.
1, 1 сортуємо і потім виводимо. Значить, ну, начебто завдання дітям не складне, вони зібрали, можуть цей код набрати, але якщо уважно звернули і помилилися, я в коді в деяких фрагментах зробила помилки, тобто вони ці логічні помилки ще й повинні повиправляти. Тобто тут у мене мінімальний шукається, не максимальний, а мінімальний бал шукається. Тут у мене, наприклад, сортується не в порядку з зростання там, чи, ну, навпаки. І виводяться у мене не треба виводити половину учасників, я вивожу всіх учасників. Тобто вони ще й повинні з ним будуть попрацювати. І дуже добре заходить, звичайно, відомий нам метод проєктів. Після того, як ми вивчили масиви, ми починаємо їх застосовувати. Ось як приклад, що у мене діти придумували задачі і розв'язували їх. Це дитина придумала, у нас інформація зберігалася в декількох масивах, потім створювали таке невелике меню. В меню можна було вибрати якусь дію, тобто, наприклад, знайти співробітника, який у нас має найбільшу зарплату, знайти співробітника, який має найменшу зарплату, або знайти кількість співробітників, які мають там вік у межах від такого-то до такого тощо. І потім, як був захист, вони запускали, дивилися, все працює чи ні. Зробили висновок, що одновимірні масиви не дуже зручні, коли треба працювати з великим обсягом даних, що швидше за все існують якісь інші структури для того, щоб опрацьовувати такі більш складніші задачі. Але застосування практичне вони побачили. Я вам вдячна за те, що ви приймали участь, ви молодці, активні дуже.
Дякуємо вам.
Я вам теж вдячна.
Дякуємо за виступ.